Привіт! Отримала посилочку від доктор Клінік.
Так, давайте подивимося, що всередині. Звісно ж, я вже достала звідти новенькі каталоги серпня, дивіться, красиві такі. І зараз будемо робити безпосередньо розпаковку. Перше, що в замовленні є, це лужний засіб. Він же антижир, це засіб у нас українського виробництва. Він дуже крутий, він гарно справляється зі своєю задачею. Прикріплю вам тут фото до-після. Це мої власні відгуки. Що мені в ньому подобається, він концентрований, його можна використовувати також і для просто прибирання, дезінфекції. Я його в основному беру для чищення таких важких забруднень, пригорілого жиру, нальоту, таких от. Дуже класно, він, він не настільки агресивний, як подібні засоби, він не має такого ядреного запаху, тобто з ним легше працювати. От, от рекомендація, він дуже мені подобається. Я собі вже не перший раз кондиціонер для білизни. Це у нас оновлена лінійка, це моя друга баночка. Дуже мені сподобався аромат, хоч тут об'єм став менший, ніж був раніше, але аромат просто нереальний, він мені пахне цитрусом і за рахунок олії цитрусових. От, і його потрібно реально двадцять мілілітрів на цикл прання. Я беру тут зовсім трішечки, і мені цієї баночки вистачає реально надовго, тому а, закінчився, і я собі знову його взяла. А це замовлення клієнта, аромадифузор. Я сама таким же ж користуюся, в мене почули запах, сподобався, і в мене його замовили. Солодкий аромат, є ще інший, він такий більш свіжіший. До речі, у серпні на аромадифузори акції. Кожен другий зі знижкою п'ятдесят відсотків, тому можна скористатися вигідною пропозицією серпня. Собі взяла ось таку олію чайного дерева, сироватку. Отак от воно виглядає. Так, прикольно, вона навіть без запаху. Є гарні відгуки, що дуже класно прибирає запалення. У мене шкіра жирна і схильна до о, таких запаль... запальних невеличких прищиків періодично виникають, тому взяла таку олійку, щоб в мене була. Взяла затестити, ніколи не користувалася раніше, але цікавість взяла своє, взяла спробувати. Це зубний порошок. Дивіться, яка прикольна упаковочка, тут п'ятдесят грам. Е, уже, наче й запакований, але дуже приємний такий м'ятно-ментоловий аромат. Будемо пробувати. До речі, напишіть, чи ви раніше користувалися зубними порошками, як вам. О, чесно, я навіть не знаю, з чим порівнювати. Буду порівнювати, <laughs> чи кращий результат від зубної пасти. До речі, ще собі взяла маркетинг-план, бо в мене оновленого в друкованому вигляді не було. Тут, тут у нас всі програми, всі акції. Дуже класно, що все зібрано в одному місці. Ось всі наші премії.
Далі взяла собі тонік з безсмертником. Брала я собі цю лінійку, вона мені дуже сподобалася, і я взяла повторно тонік. Він мені з усіх тоніків, які я пробувала, сподобався найбільше. Е, наборчик не брала, тому що гель в мене ще є. Тонік закінчився, крем закінчився, але замість крему я взяла інший, ось такий. Хоч з безсмертником мені дуже сподобався, я його обов'язково ще буду брати. Чому взяла ось цей? Тому що в нас була акція і на нього була знижка майже п'ятдесят відсотків. А я, ну, люблю пробувати щось новеньке, тим більше відгуки на нього були теж хороші. А це зволожуючий кремчик, тут гіалуронова кислота і є провітамін бе п'ять. Тому теж має гарно працювати. Він, писала дівчатка, що теж не залишає жирного блиску, тобто теж комфортний для обличчя. Так, взяла собі ще таку штучку, бачите, це бронзатор для тіла. А я бачила свого наставника, вона, вона залишала відгуки. Дуже прикольна штука, <laughs> я захотіла спробувати. От. Ну, ніби таке з олійкою, але дуже гарно розтирається і дає красивий такий блиск. І такий, начебто, додає трішечки загарчику, вирівнює тон шкіри. І це на сонці гарно видно, а тут зараз не дуже видно. Таке легке-легке мерехтіння, і воно і зволоження дає, і легеньке мерехтіння, і такий вирівнює тон шкіри. Тому взяла собі, буду користуватися. І ось таку штучку взяла, це плямовивідник, я ще ним не користувалася. А, теж йшла акція за замовлення своє, я його отримала, цей плямовивідник, із знижкою п'ятдесят відсотків. Тому буду тестити. Я думаю, така річ має бути в кожного, адже <laughs> від плямок дрібних ніхто, ніхто не застрахований. Так що буду тестити. Ось таке невеличке замовлення вийшло. Під, в описі відео, як завжди, залишаю контактну інформацію і всю інформацію про компанію, а також посилання на реєстрацію для тих, хто хоче купувати для себе зі знижкою або кого цікавить додатковий дохід чи робота. Дякую за перегляд!